Привіт-привіт! Ви на каналі Zahahapa, і сьогодні ми будемо робити пульт від ядерки. Беремо, вдягаємо мелона. <coughs> Робимо його безсмертним. Заморожуємо руку і голову. Також руку. Це ми заморозили. Тепер треба ще заморозити нам ноги. Отак все. Ставимо кнопку. І теж її заморожуємо. Перші штрихи готові. Далі беремо атомну бомбу. І, певно, завжди, ви, певно, завжди замічали. Знаєте що? Оцю от штуку в мелоні. Бачите? То знаєте, що вона робить? Хто не знає, зараз я покажу. З'єднали. Робимо отак от. Беремо другу руку. Алло. Друга рука не витягається. О! Давай, давай. Я в цьому відео ще покажу. Не знаю що. Ось. Опа. Оп. Ну, і як вічно. Так, так, о. Опа, опа, опа. Опа. Ну. Витягаємо руку. Опа. І.
Все. Тепер в Мелона пульт від ядерки. Ідеально. Справжній пульт від ядерки. Ну, відморожуємо. І треба нажати таку от кнопочку. Бачите? Я вже її нажав. І з'єднуємо. Все. Пульт від ядерки готовий. Тільки. Ой. Що з Мелоном? Окей. Отак йому добрі. Ні, йому не добріше. О, отак вже добре. Я знаю прикол. Опа, бачите. І раз, і два, і. У мене є пульт від ядерки. Дивіться. Зараз давайте, типу, Мелон знімає відео. Не знаю. О. Така от буде камера. Всім привіт! Ми сьогодні зриваємо. У мене є пульт від ядерки. Сьогодні ми взірвемо ядерку. От, бачите, в мене є пульт від ядерки. Я нажму на нього через 3, 2, 1. Нажимайся. Чому він не нажимається? Цей пульт від ядерки. Хто знає? А!
Тепер ми нажали. Кстати, бачите, який він сейв. Воно скільки далеко. Йо, тут якийсь бар'єр. Бар'єр. <coughs> Отак він пропадає.
Золоті історії натхнення зі знижкою до
І так, я заходжу на якусь іншу карту. Давайте з водою. Оба. Досі тут всі в сейфах зберігав акулу. Бачите? Ще є отакий сейф. І, до речі, хто не в курсі, я граю Мелон без модів. Ні одного мода в Мелоні нема. Вах. У Мелон зараз. Крутиться, вертиться щось. Окей. Ой, йо. Йо! Витягаємо джип.
Що ж з джипом? Джип здох. О. До речі, класна штука в Мілані. О, я Мелона перетворив в Apple. Все, тепер в мене Apple. І на цьому ми закінчимо. Всім пока-пока. Ви були на каналі Zahahapa. Всім пока-пока.